Подяку Господу складаю, подяку шлю за кожну мить, За те, що дихаю, кохаю, що можу тут і зараз жить, що ще ходжу, що бачу, чую, що друзі є і є рідня, У рідній хаті, що ночую, і бачу сонечко щодня. Спасибі вам, спасибі рідні, спасибі щире, від душі, За те, що в Києві і Відні читаєте мої вірші. У Вінниці, в Полтаві, Львові, в Одесі мова в нас одна. Будьте на максимум здорові, і хай закінчиться війна. Хай згине зло й усі ракети, В безодню вічності впадуть, хай літо дарить нам букети, хай дощики весняні йдуть. Я буду дякувати невтомно всім кущикам за їх плоди, і навіть млява, непритомна, подам їм кварточку води. Я дякую сусідам добрим, які всміхаються мені. Я дякую серцям хоробрим, які сьогодні на війні. Я сестрам дякую і брату, і сонечку, що виграє. Я мамі дякую і тату, що я у цьому світі є.